Нічого не затягую.
Зараз.
Я нічого не затягую. Ви робіть, я ще раз.
Ні, ну на даному етапі зараз стоїть оцей будинок, який потребує мені зараз потрібні гроші.
Є терміни?
Я не можу, я Ігору написав, на 29 число мені треба гроші. Я зараз шукаю будь-які можливості фінансові, щоб там робота не стояла.
Значить, давай по цьому будинку поговоримо. Кому цей будинок належить?
Він належить Львівському телебаченню.
Львівському телебаченню.
Державі, державна власність.
Державі.
Держава.
Державна власність.
Він що, в оренді у те закладу? Чи де він знаходиться?
Він не в оренді в ТЗ заходів, він оформлений на медіасервіс.
Де він? У кого? Що таке медіасервіс?
Медіасервіс – це приватне підприємство, яке там належить моїй людині.
Медіасервіс.
Так.
Так. Ну, як ти робиш, пропонуєш, що зробити?
Я пропоную це зараз швиденько викупити, та я вже не пропоную, ми вже почали цей процес.
Яким чином викупити?
Я розписав повністю весь механізм.
Ну розкажи ще раз тоді, яким чином.
Так. Розкажи.
Зараз ми оформили невід'ємні поліпшення, оформили, затвердили кошторис, почали ремонтні роботи. Проводимо невід'ємні поліпшення. На 15 серпня, десь у нас по даті проведення будівельних реконструкційних робіт, ми звертаємося в фонд державного майна про приватизацію об'єкту.
До якого числа, давай так, скільки на це часу? Наскільки це часу? Скільки часу на це, на те, щоб його приватизувати, скільки часу?
Вересень місяць, кінець вересня місяця, це будинок буде наш.
Тобто,
З проведенням тих ремонтних робіт.
будинок на 1 вересня.
Не на перше, на кінець вересня.
Ні, на 1 жовтня, так?
На 1 жовтня.
Хорошо, 1 жовтня.
Да.
1 жовтня. Друге питання, скажи мені.
Ну.
Попит на цей будинок. Ну, зробимо ми його. Ти просиш скільки? 500 тисяч?
600.
600 тисяч доларів, да?
Угу.
Який економічний ефект?
Ну, економічний ефект, крім того, що ми купуємо цей будинок, біля будинку, я Ігору показував, є земельна ділянка. Десь приблизно до 15-20 сотиків.
Так.
Ви мені колись давали вашого архітектора, я не пам'ятаю його прізвище, з яким я їздив туди, який дивився і сказав, що там можна будувати ще щось.
Ну-ну.
Під цей будинок, коли ми викупимо цей будинок, ми будемо вирішувати питання про відведення земельної ділянки під цей будинок.
Угу.
Ярослав Іванович вже попередньо там говорив з депутатами про це. Вибори йдуть, так що ми їх будемо давити, щоб відвести цю землю під цей будинок.
Так.
Тобто фактично ми отримаємо будинок і ще, ну, все рівно якісь, можливо, затрати будуть однозначно по відведенню землі. Я пропонував або здавати це в оренду.
Є кому здавати.
Ну, колись в мене було 2 роки назад, ну я добре, зараз я не можу спрогнозувати.
Давай так. Колись мене не цікавить. Я дивлюся, я зараз їду от по місту, скрізь, здається, здається, продається.
Да, оренда.
Я хотів би, щоб ви розуміли, що це тільки початок.
Ото, що говорять політики про дно кризи, вони ще навіть не уявляють, що криза ще не розпочиналася в Україні. Щоб було зрозуміло. Тому я говорю, 600 тисяч доларів я повинен зараз витягнути з бізнесу. Тому я говорю, попит на цей будинок який на сьогоднішній день? То, що було колись, мене не цікавить.
Я з вами погоджуюся, але мені важко сказати відносно попиту.
От бач, тобі важко сказати.
А як я можу зараз реально промоніторити, якщо я не володію цим будинком?
Так а як я можу дати гроші, не зрозуміло куди.
А, ну ви вважаєте, що такий будинок 600 квадратних метрів на Високому Замку там не вартує 600 тисяч? Ну тоді
Ні, він що не вартує? Він вартує 600 тисяч.
Він вартує набагато більше.
ми принаймні тоді, Петро Петрович, при такій ситуації, якщо ми вкладемо 600, давайте виставляємо його одночасно там за 2 мільйони на продаж і на оренду. Що перше знайдеться? Я пропоную таким чином. Відвести землю, з землею вона буде коштувати 3 мільйони. Реально митник, який живе напроти, приїжджав, давав за нього в такому стані, там, і він сам грається з документами, пропонував мільйон.
Значить, ти мені скажи ще одне.
Я пропоную зробити його, ми виставляємо його на продаж, якщо нам не потрібно це як актив чи як бізнес. Мені, звичайно, видно, щоб він заробляв гроші так само, тому що я в цьому зацікавлений. Якщо ми здамо в оренду, в принципі, за $20, я думаю, під банк, там, Ігор, ти бачив, ідеальне місце, паркова зона.
Та банк там ніхто не захоче мати, тому що туди,
Приватбанк
Цікавився, да, теж Приватбанк.
цікавиться.
ну та то ж режимна зона, як банк буде працювати.
Чому це? Це в нас окремо буде, це ми власники, ми будемо
Ні, це ж не буде.
Ні, та я розумію, але він же ж попадає під огорожу.
держава. Ні, у нас вхід окремий з вулиці Княжої.
Там окремий вхід?
Окремий вхід.
Знизу, да, там в'їзд окремий, не вхід, а в'їзд.
Це знаєте, де напроти ТВД, де офіс?
Там ТВД має офіс свій так само, навпроти через дорогу. На тій самій вулиці.
ТВД має напроти це не окремо десь він там.
Да. ТВД теж дивилися на той будинок, <laughs> дивилися, що хотіли.
Ну і ще питання в мене. Медіасервіс кому належить?
Медіасервіс це мені, підконтрольний медіасервіс. Після цього ми переписуємо це на міст.
Ну як він тобі належить.
Ну мені належить.
Ні, ну давай тоді медіасервіс переписуємо на міст і починаємо фінансування.
Ну, я не маю часу, Петро Петрович, відверто чекати відносно фінансування, тому що Ігор їздив, я пояснив, працюють вже 30 чоловік, і мені цей процес призупиняти зараз, перше, по документах, якщо ми хочемо це встигнути.
Ні, ну тобі ж не треба зразу 600 тисяч.
Ні, мені зараз не треба, я зараз розписав, мені зараз треба 191 500 на збільшення статутного фонду, на податки, на всі дозвола.
Ні, там.
У мене є все там прописано, я вам надавав повністю такий документ, всю процедуру приватизації цього об'єкту.
Ні, ну я тобі дам 191 тисячу, 192. Тобто загальна сума там 600 тисяч.
Да. Там є розбито.
192 тисячі я даю, це їм працювати вистачить як мінімум на місяць.
До середини серпня.
Да. А ти за цей час переписуй. Що таке переписати компанію? Ти її продай за $1.
Просто вона діяльність веде ще додатково, розумієте, там, ну, моя дружина там займається по рекламі, там якісь по журналістській діяльності на цьому підприємстві.
Яку?
Я можу вам
Та хай займається вона, що
Та нехай собі
якісь...
за це ніхто ж не забирає в неї це.
вона займається, я ще раз. Я ж ніхто те...
Там лишиться директор на місці самий там.
Я ще, вона нехай лишається і ви собі робіть.
Я не заперечую.
За $1, ёлки-палки, продай мосту, який ти очолюєш. Мені не треба, щоб там була якась людина. Розумієш, да? Щоб це не було знову, ёлки-палки, так, як було на цьому. На цих, як його, STV. Розумієш, да? Ти згоден з цим?
Я не заперечую, я говорю, мені тільки питання стоїть, що мені потрібні фінанси. Це терміново, щоб виконати оці, переписати.
Я тебе питаю, ти готовий?
Та мені немає жодних, Петро Петрович.
Да. Ну все, хорошо.
Все рівно в один котел спільний йде.
Але і в один котел, якщо ми ж спільно будуємо,
Перепишу. Ну я надіюсь, що ми спільно це робимо.
з нашої сторони я поки що,
Алло. Набери мені Корецького. Рахунок де? Давай рахунок.
мені треба готівкові ці кошти.
Хорошо, ну це буде, я думаю, десь до середи.
Ну так добре, я буду щось виходити з ситуації.
Ні, ну 200 тисяч привезти ми. Сьогодні п'ятниця, як я тобі? Що?